Доброго дня, шановні власівчани! З вами Власівський інформаційний портал. двадцять дев'ятого вересня наша Власівка святкувала День селища. Ще раз хочемо привітати вас з цією подією. На цей день був запланований великий благодійний марафон з різноманітними заходами та подіями.
Ви побачите нас на різних локаціях. Також ми спробуємо відслідкувати всі події, поспілкуватися з усіма бажаючими, а головне – передати вам, любі глядачі, всю атмосферу цього свята. Приємного перегляду!
Зараз ми знаходимося біля Власівського навчального закладу. Через декілька хвилин пролунає сигнал старту вже традиційного благодійного забігу під назвою «Біжу за героя». У цьому забігу будуть брати участь як вихованці ліцею, педагогічний колектив, так і усі бажаючі. Ми мали змогу поспілкуватися з ініціаторами цього забігу та його учасниками. Привіт, з Днем селища тебе.
Привіт.
Е, Скажи, будь ласка, чи приймав ти з- е, участь у минулорічному забігові?
Так.
М, Чи сподобалось тобі?
Так, це було дуже активно за клас.
А чи плануєш ти приймати участь у сьогоднішньому забігові?
Так, у цьому році теж планую з великим задоволенням.
Плануєш пробігти повну дистанцію?
Думаю, так.
Добре, дякую за відповідь. Гарного тобі дня.
Доброго дня, з Днем селища вас.
Добрий день навзаєм.
Е, З вашої точки зору, ініціатива проведення даного забігу отримала відгук у власівчан?
Ви знаєте, ми дуже хотіли, щоб так було, щоб це відгукнулося в серці кожного. І е, наскільки це нам вдалося, ми зараз сьогодні побачимо. Але з чогось треба починати. Навіть якщо сьогодні прийде двадцять чи тридцять чи сорок, а на наступний раз, можливо, прийде п'ятдесят, а то й сто. Тому щось треба починати. Маємо надію, що це відгукнеться в жителях.
Добре, дякую. А і наостанок, що ви б хотіли побажати всім учасникам забігу?
Миру і перемоги.
Добре, дякую вам велике за відповіді.
Дякую.
Вітаю всіх власівчан з Днем селища. Дуже приємно було сьогодні прийняти участь в благодійному забігові, присвяченому нашим героям, захисникам нашим, які віддали життя за нашу країну, нашу Власівку.
Ви отримали позитивні чи негативні враження від сьогоднішнього забігу?
Дуже позитивні враження, побільше б таких забігів, побільше б таких спортивних мероприємств. Дуже приємно, що така є, організовують такі забіги.
Добре, дякую.
Дуже дякую за інтерв'ю. Все найкраще.
Все, дякую. Гарного вам дня.
З місця благодійного забігу наша команда перемістилася в центр селища до Власівського будинку культури, де планується проведення цілої низки різноманітних заходів. Один з таких – виставка трофейної зброї від Збройних сил України. Доброго дня, з Днем селища вас!
Доброго дня. Бажаю здоров'я, вітаю вас з Днем селища. Приїхали до вас з такими ось трофеями показати.
Перед нами виставлено досить специфічні військові предмети. Чи можете сказати, яка мета їх показу?
Мета їх показу саме перша – це те, що вони не безсмертні, вони гинуть. Їх можна бити, їх можна бити, але потрібно бити, ну, спільними зусиллями. Громади мусять працювати в тилу, а ми мусимо робити свою роботу там. От і все. Тобто вони не безсмертні. Ось ви можете подивитися.
Бачимо. Тобто, щоб пробудити козацький дух України.
Так точно, так точно, так точно.
Дякую. А що б ви хотіли побажати усім нашим глядачам від щирого серця?
Від щирого серця це миру, нашої перемоги і мирного світлого неба, щоб, не, ну, щоб, щоб було в нас в Україні тихо. От все, що я це. Тобто, тобто перемоги, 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 ще раз перемоги, миру.
Добре, я вас зрозумів. Дякую велике. Гарного вам дня.
Під час свята нашими військовими готувалась справжня польова каша.